Хату ми несем казок багато, то для вас у цьому залі, де прогрес іде далі й далі, казку ми знайшли цікаву і для вас її представимо. Чікса в шапці вам відома, йшла до бабці свого дому. Бабця, про це й мова в нашій казці. Подзвонила на мобілу, що закінчилися сили, бо недоїна коза і не справиться одна. Та дорога в ліс далека, саме там живе стара. Ждала там Чіксу халепа, недоразвіта вона. Захотіла Чікса їсти, бачить, ягоди ростуть, поки думала, чи можна, наглі руки їжу рвуть. Ягоди ці незвичайні, вміють радість дарувати.
Щось цікаве происходит, треба їм іще пожрать.
Тут прийшли до неї глюки, стало весело іти. Бачить, лізуть трішки злюки, наче бешені коти.
I'm sexy and I know it.
Що я бачу? Дискотека, що у них за діджей? Музика вже не годиться, розбираємо і дітей.
Тут виходить сіроманець, світлий волохатий вовк.
Де ділиться зайченята? Який з мене зараз толк?
Ти Чікса, куди чешеш, куди путь ти держиш свій, я чекав тебе вже довго. Ти прийшла до мене з мрій.
Зачекай мене, чекісте, дам тобі чудову хавку. Треба швидко обірвати, бо мізо прикриє лавку.
Стрьомно мені якось дуже.
Та не парся, любий друже.
Дивний якийсь ото вітер, що Заніс нас аж сюди. Та нині прийди сюди місяць, не накликати б біди.
Ей, що будемо робити? Куди далі будемо йти? По судам уже блукати, їх треба нам знайти.
Строкорубе, моя карта нам покаже вірний путь. Моя чуйка і точка вірний путь завжди знайдуть.
Ти це бачиш, бо я бачу. Зараз мітки розірве. Треба швидко щось робити.
Тож наука тут проста і для Чікса, і для вовка, дикі ягоди не рви, глюки можуть не пройти. Піонери поруч йшли, десь метал уже знайшли. Вдача дітям посміхнулась, на дровокол наткнулась.
Вже в кастрюлі аж дзвенить, треба дорогу зупинить.
Та не гавкай, я сказала, бо получиш ти немало. Я тебе попереджала. Я сказала, не гавкай. Чікса й вовк уже заснули. Що їм снилось, ми не скажем, навіть даже не покажем. Заборонила цензура. Повз них ішов пацанчик Юра. Побачив дивно цю картину. Спить вовк із Чікса, як дитина. В село за допомогою рвонувся, а вовк тим часом вже проснувся.
Які ж ці ягоди міцні. Не дали спокою і в сні. Не зараз буду чіксу їсти, щоб на допік не підсісти, бо воно як пиріжок. Зверху м'ясо, а підождеш ти чуток, зрозумієш, що начинка вся із яйць. Знов картинка. Хватить мультики дивитись. Хай вона чуток проспиться, до бабулі потім піде й стане там моїм обідом.
А що далі там творилось? Чи було, чи може снилось, та пригоди не кінчались, мавпи на гілках качались.
Тобі залишилося 7 секунд.
Хватить, я вже навтішалась, знову мультик задивлялась, не дойти зовсім з ума. Я боялася дарма. Все нормально, треба йти, та не сталося біди. Бо вовчисько певно знає, що стара моя хворає. Скористається з нагоди, з'їсти і всі пригоди.
Ти не бійся,
Бабцю Люба, ти жива? Вовче, вийди за стола. Не знайдеш мені обіду, до охотників піду.
Ти не бійся, зубоскал вегетаріанцем став.
Я як ягід тих нажрався, з переляку чуть на млинці я перейшов. І робота. Буду скоро жиму.
Тож, онуко, не турбуйся, нашим щастям подивуйся, пиріжки свої давай і на стіл до нас сідай.
Тож мораль у нас єдина, чи дорослий, чи дитина, диких ягід ти не рви, бо ж ти біди. Бо причудяться і вам, Елі з песиком, і там, дроворуб, страшна Самара, дикі зайці танцюристи, що кота несуть у мисці. Всіх ви бачите ви он.